Славного ранку, друзі! Радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Давайте ми скажемо Боже Слово разом з вами. Тож повторюйте. Ісус мій Господь. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я живу під покровом Всевишнього. Під Його крилами я знаходжу спокій, я знаходжу мир, я знаходжу благодать. Мій Бог любить мене, Він піклується про мене, Він захищає мене, Він завжди зі мною. Він скеровує мене і направляє мій шлях. І я підкоряюсь могу, мому, мо, <laughs> моєму всемогутньому Господу. Ісус мій Господь і Спаситель, і я благословляю цей день. Амінь. Слава Господу, друзі! Вже щось добре ви зробили зранку, і ви вже кудись направили е, цей день, тому що ви проголосили Боже Слово, ви сповідали те, що Боже Слово каже про вас. І це дуже важливо для нас, пам'ятати, що Боже Слово говорить про нас. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І ви знаєте, що наша програма, вона ну, планується так, що повинна виходити з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку, але із-за відключення світла ми виходимо вже як виходить. І не кожен день, але десь так в цей час намагаємось виходити в ефір для того, щоб підбадьорювати вас Божим Словом. Тож я вас запрошую зараз поділитися цим ефіром, там, де ви дивитеся, я буду вам за це вдячний. І я хочу поділитися на фейсбук-сторінці церкви Дотик Христа. І також запрошую вас і нагадую, що на нашому YouTube-каналі Церква Дотик Христа ви можете подивитися всі наші попередні програми. Тож заходьте, підписуйтесь на наш YouTube канал і поширюйте це відео. Буду вам вдячний. Добре, ми так почали з того, що нам треба знати те, що Боже Слово каже про нас, тому що, знаючи те, що Боже Слово каже про нас, ми зможемо змінитися, ми зможемо змінити свої думки, ми зможемо змінити своє життя і не жити так, як ми звикли жити, чи ми думаємо, що нам потрібно жити, а ми зможемо змінити своє життя і жити так, як Господь хоче, щоб ми жили, тому що Він викупив нас і Він подарував нам своє благословіння. І якщо ми не знаємо про те, що нам даровано від Господа, ми не зможемо це отримати.
І знаєте, написано, що Бог у Христі благословив увесь світ. Бог в Христі через Христа простив вже весь світ. Розумієте, що всі люди, які живуть сьогодні у цьому світі, які жили, які будуть ще жити, вони вже виправдані через жертву Ісуса Христа. Вони вже виправдані через кров Ісуса Христа. Бог вже простив людей. У Бога з людьми мир. Розумієте? Але не всі люди це знають. І з-за того, що люди це не знають, вони не можуть цим скористатися. І люди можуть помирати, люди можуть жити в гріхах, не знаючи того, що за їхні гріхи вже було заплачено кров'ю Ісуса Христа. І те, що їм треба зробити, це ну, дізнатися про це і повірити в це, і прийняти це для свого життя, проголосити Ісуса тим, ким Він є, Господом і Спасителем, і отримати це вічне життя, і звільнитися назавжди від гріха, від гріховної природи, від намагань диявола зруйнувати людину, від місця, куди хоче диявол привести людину, назавжди від цього звільнитися, тому що за людину вже заплачено кров'ю Ісуса Христа. Але якщо люди цього не знають, то вони живуть в цьому світі і, на жаль, страждають і не бачать виходу. Тому ми з вами, друзі, які вже дізналися, хто такий Христос, що Він зробив для нас, покликані, щоб проповідувати благу звістку, щоб розповісти іншим людям про те, що їм вже належить. Розумієте, не буде належати колись. Ні такий підхід, що ну ніхто не знає, хто спасеться. Ні. Біблія чітко каже, хто спасеться. І Біблія каже, що для цього треба зробити. Прийти до Христа, тому що Він вже все зробив. І за твоє спасіння вже заплачено. Подумай про це. За твоє спасіння вже заплачено. Якщо ти це не приймеш, ти не зможеш цим користатися і отримати це вічне спасіння і благословіння, яке Господь подарував кожній людині. І так само тобі, саме тобі, ти маєш це благословіння. І я хочу, щоб ми відкрили послання до євреїв і прочитали декілька віршів сьогодні. З десятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Отже, брати, маючи можливість завдяки крові Ісуса впевнено увійти до святая святих новим і живим шляхом, який відкрив нам через завісу, тобто через Його тіло, який відкритий нам через завісу, тобто через його тіло. Ну, тут пишуть послання до євреїв, їм розповідають про храм, про те, як він був влаштований, і ще зробив Ісус Христос. І знаєте, в храмі було таке місце святое святих, куди приходив такий один первосвященник один раз в рік для того, щоб принести жертви за весь народ.
То тепер написано, що Ісус Христос, Він наша жертва, Він пролив свою кров. І тепер через Ісуса Христа ми можемо впевнено приходити у Святое Святих, тобто у Божу присутність. Алілуя! Завдяки крові Ісуса ми можемо впевнено приходити у Божу присутність, і Він нас не вб'є, тому що Він нас простив, тому що ми очистили, очистилися кров'ю Ісуса Христа. І Він пише, він такий підсумок підводить, каже, отже, брати, ми маємо можливість, завдяки чому? Завдяки крові Ісуса Христа впевнено увійти у Святое Святих, впевнено увійти до Божої присутності. Алілуя! І ми приходимо туди, він пише, новим і живим шляхом, який відкритий нам через завісу, тобто через його тіло, через тіло Ісуса Христа. Там була завіса, яка закривала то Святое Святих, в яке ніхто не мог, не міг зайти. І він каже, що тепер, завдяки Ісусу Христу, нам відкритий цей шлях. І це новий шлях. Ніхто ніколи раніше, до того, що, що створив Христос, не могли йти цим шляхом. Але Він подарував нам новий шлях. Новий живий шлях через Ісуса Христа пролягає для нас у Божу присутність. Алілуя! Тому ми сміливо, сміливо написано, впевнено приходимо до Божої присутності і насолоджуємося, насолоджуємося Його присутністю. Ви знаєте, ми можемо бути в присутності різних людей, і в присутності деяких людей нам комфортно, нам зручно, нам весело. В присутності інших людей ми можемо почувати себе некомфортно якось. Ми можемо якось бути напруженими, ми не можемо мати такої, знаєте, легкості. Тобто люди, вони впливають, атмосфера, яка є в людині, впливає на нас. І Божа присутність, друзі, вона також впливає на нас. І коли ми приходимо в Божу присутність, друзі, в Його присутності повнота радості, повнота щастя, повнота мира, повнота усього, що ми можемо тільки собі придумувати. Наталія, доброго ранку. Тобто все, що ми могли собі бажати, знаєте, все, чого ми хотіли б собі. Наприклад, людина втомилася. Ну, ти втомився, ти живеш на землі, ти щось робиш, ти якісь справи, ти втомився. У Божій присутності ти знайдеш такий мир, таке відновлення, такий спокій, що ти ніде не зможеш такого знайти. Воно принесе тобі це. Принесе тобі це. Тому ми Можемо приходити в Його присутність, і це велике благословіння для нас. Новим і живим шляхом ми приходимо в Його присутність, який цей шлях Він відкрив нам через завісу, через Його тіло. І маючи великого священника над Домом Божим, наближаємося до Бога з щирим серцем. Що він каже? Він каже, наближаємося до Бога. Наближаємося до Бога. Тобто не залишайтесь там, де ви є. Для вас відкритий шлях до Бога у Його присутність. І він пише, наближаємося, йдемо до Нього, йдемо до Нього з щирим серцем у повноті віри, очистивши, очистивши свої серця від заплямованого сумління та обмивши тіла чистою водою. Як ми можемо очистити тіла чистою водою, прийнявши хрещення? Як ми можемо з щирим серцем у повноті віри очистити свої серця від заплямованого сумління? Тобто наше сумління, воно не було чисте. Але коли ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, написано, що ми очистились Його кров'ю. Він пролив свою кров і Він зруйнував усі гріхи у твоєму житті. Він простив тебе. І ми очистили своє життя, очистили своє сумління Його кров'ю, Його жертвою. Тож ти повинен це прийняти, прийняти вірою, що моє сумління тепер очищено, воно чисте, і продовжуй зберігати його чистим, роби правильні вчинки перед Христом. І він каже, це все для нас, щоб ми йшли туди, йшли у Його присутність з щирим серцем. Тобто твоє серце, воно повинно повністю бути відкрите перед Господом. Він знає все, і ти з щирістю приходиш для Нього у повноті віри. Ось, друзі, що важливо нам, щоб приходити в Його присутність. Мати повноту віри. В повноті вірити в те, що Він зробив для тебе. Тому що якщо ти будеш в чому сумніватися, ти не зможеш прийти в Його присутність. Ти будеш наляканий і думати, що Він тебе не прийме, чи що Він тебе покарає за те, що ти зробив, чи за щось інше. Но коли в тебе є повна віра в те, що зробив для тебе Христос, і ти це прийняв, то ти розумієш, мої гріхи прощені. Я маю праведність, тому що Христос виправдав мене. Нема нічого, щоби тримало мене від того, що я не можу приходити у Божу присутність і приймати Його благословення. Нема. Нема ніякої перепони. І коли ти це розумієш і в це віриш, ти сміливо приходиш в Його присутність і насолоджуєшся своїми стосунками з великим всемогутнім, всемогутнім Господом і приймаєш повноту Його благословення, радості, миру, спокою і всього, що тобі потрібно. Непохитно тримаємося надії, яку сповідуємо, бо той, хто обіцяв, вірний. Далі він продовжує і каже, послухайте, Бог вірний.
Іноді ми в нашому житті можемо стикатися з якимось обставинами, і диявол хоче, щоб ми почали сумніватися в тому, що Бог вірний. Але тут написано, що ми повинні непохитно, знаєте, що значить непохитно? Тобто впевнено триматися надії, яку сповідуємо. Яку надію ти сьогодні сповідуєш? Подумай, яку надію ти сьогодні сповідуєш? Чого ти очікуєш? І надію, яку ми сповідуємо, про яку він тут пише, це надія вічного життя, яке подарував нам Господь у Його царстві. І ми сповідуємо цю надію, що ми маємо це вічне життя. Чому ми маємо це вічне життя? Тому що Христос зробив для цього все необхідне. Чому ми це маємо? Тому що ми це прийняли. Чому ми це маємо? Тому що ми були очищені і виправдані. І він каже, ту надію, яку ми сповідуємо, тримаємося непохитно цією надією. Бо той, хто обіцяв, він вірний. Він обов'язково виконає все те, що він обіцяв тобі. Але нам цього треба триматися. Того, що зробив для тебе Христос, тримай це, тому що є ворог, який хоче в тебе це вкрасти. Що він хоче вкрасти? Ну, взагалі він хоче вкрасти все. Він хоче вкрасти і мир у тебе, і благословіння в тебе, і взагалі вкрасти все твоє життя. Тому ми міцно тримаємося тої надії, яку ми маємо. Ми покладаємося на Христа і на те, що Він зробив. І коли нам важко, і коли ворог хоче вкрасти, нам треба не віддавати йому це, а нагадувати собі знов і знов те, що зробив для тебе Христос, те, чому ти можеш бути у Божій присутності. І тоді ворог в тебе це не вкраде. І коли людина зробила якийсь, ну, наприклад, піддалася якійсь спокусі, зробила якийсь гріх, то диявол прийде і скаже, все, твоє сумління тепер нечисте, тепер ти недостойний Бога і не можеш приходити в його присутність. Сиди тут вдома і нікуди не ходи. Вже все, з тобою вже все закінчено. Ні-ні-ні. Написано, <clears throat> що ми очистилися кров'ю Христа. І ми завжди можемо приходити до Нього і просити пробачення за те, що ми зробили не так, за те, що ми піддалися спокусі, і Він нас пробачає. Але нам не треба піддаватися спокусі, а треба триматися того спасіння, яке ми маємо, триматися непохитно тої обітниці, яку ми сповідуємо. Пильнуємо і спонукаємо одне одного до любові та добрих справ. Далі він продовжує, він каже про те, що нам треба підтримувати один одного, тому що на шляху нашого життя ворог може розставляти для нас різні пастки, щоб ми в них попадали. І іноді ми можемо попадати. І він каже, пильнуйте, пильнуйте, пильнуйте себе, І пильнуйте інших людей. І якщо ви бачите, що хтось десь попався в якусь пастку ворога, допоможіть йому, пильнуйте і спонукаємо одне одного до любові та добрих справ. Спонукаємо, допомагаємо людям жити у любові та творити добрі справи. І якщо людина перестала це робити, якщо людина втратила надію, прийдіть до неї, допоможіть їй, скажіть: ні, Господь тебе любить, ні, Господь тебе викупив до того, щоб ти робив добрі справи і, і, ну, і ходив в любові. Він тебе любить, Він тебе пробачив. Тобто служіть один одному. І знаєте, спонукаємо одне одного до любові та добрих справ. Це також, коли ми показуємо людям правильний приклад, тоді, коли ми ходимо у любові. І знаєте, і люди тоді будуть ходити у любові. Тобто показуй такий приклад, щоб люди хотіли до тебе проявляти любов і хотіли робити тобі добрі справи. Не бути для них, знаєте, такою тою людиною, яка заважає, тою людиною, до якої, ну, важко зробити добру справу цієї людини, тому що вона так вчиняє, що не хочу навіть близько бути з тою людиною. Ні, бути тою людиною, яка ходить у любові, робить добрі справи, щоб інші навколо вас мали такий самий приклад і ходили в любові, і мали добрі справи, і пильнуйте, написано, і спонукайте. Ну, спонукайте це не так, знаєте, спонукаємо один одного. Ти приходиш і кажеш: так, послухай, ти щось, брат чи сестра, не ходиш в любові, давай, ходи в любові, давай, роби добрі справи, бо ти не робиш це. Ні, спонукаємо. Це значить, показуємо приклад, друзі. Хай це так буде для вас. Показуємо приклад, самі ходячи у любові і роблячи добрі справи. Ми будемо заохочувати і інших це робити. Тобто спонукаємо те, це те, щоб у людей усередині з'явилося бажання це зробити, а не просто знизу ми змушуємо, кажемо, ти це не робиш. Ні, спонукаємо, пильнуємо, допомагаємо один одному. І двадцять п'ятий вірш каже, не залишаємо наших спільних зустрічей, ти не залишаємо нашого зібрання в іншому перекладі. Не залишаємо нашого зібрання, наших спільних зустрічей, як це звикли робити деякі, а заохочуємо одне одного тим більше, коли бачите, що день Господній він наближається. Він каже про те, що ми знаємо, що Господь, Він прийде у другий раз для того, щоб забрати свою церкву. І він каже, день Господній, він наближається, і каже, щоб ми не залишали наших спільних зустрічей, нашого зібрання, не залишали, а приходили для того, щоб ми, знаєте, разом проводили час. І він каже про те, що є деякі люди, які звикли робити те, щоби не приходити на ці спільні зустрічі. Тобто вони достатньо зайняті, чи в них нема вже бажання туди приходити, чи ще щось. І він пише, щоб ми допомогли цим людям. Саме про цих людей він пише, щоб ми пильнували і спонукали один одного до любові і добрих справ, для того, щоб ми заохочували одне одного приходити на наші спільні зустрічі і на наше зібрання. Заохочувати. Це знов ж таки, знаєте, заохочувати – це не е, змушувати. І заохочувати – це не те, що, ну, якщо ти прийдеш, то я тобі щось подарую. Заохочувати – це кажучи людям тому, е, кажучи людям те, чому важливо йому приходити на зібрання, приходити на спільні зустріч. Чому йому важливо приходити? Тому що, ви розумієте, якщо людина щось створила, ну, десь спіткнулася, їй важко приходити у Божу присутність, їй важко приходити до е, братів і сестер, тому що вона думає, ну всі знають про те, що я згрішила чи щось зробила не те. І їй важко. І один раз людина пропустила з поважних причин, а потім і думає, ну я прийду, мене всі будуть засуджувати, що я не приходила чи не приходив, і я не хочу йти. І ось тут важливо, друзі, е, заохочувати один одного і казати, що що би ти не зробив, що би не сталося в твоєму житті, тобі важливо приходити на ці спільні зустрічі, на зібрання, тому що там ти, по-перше, можеш е, ну, зануритися у Божу присутність. Тому що коли ми збираємося разом, Божа присутність, вона проявляється ще сильніше. І ти можеш отримати звільнення від своїх проблем, від своїх гріхів, від свого там нечистого сумління, від своїх думок поганих якихось. Ти можеш отримати звільнення у Божій присутності. Ти можеш поспілкуватися з братами і сестрами, які наповнені Духом Божим, і які можуть тобі допомогти, тобі послужити, тобі можуть сказати якесь слово, пастор буде проповідувати, чи хтось буде проповідувати слово. І це слово, воно може торкатися саме тебе і звільняти тебе, і змінювати тебе, і допомагати тебе. І він каже, це небезпечно, коли ви залишаєтеся вдома, тому що Христос скоро прийде. І якщо ви залишаєтеся вдома, ви не будете зростати, ви не будете у Божій присутності, ви не будете пильнувати, ви не будете сильними. І ворог зможе вас легко подолати, якщо ви будете залишатися у стороні від свого зібрання. А якщо ви будете постійно на вашому зібранні, то ви будете сильними, ви будете пильними, і ви не дасте ворогу ніякої можливості вас знищити. Тому нам це важливо. Тому, друзі, не залишаємо наших спільних зустрічей, нашого зібрання, як це звикли робити деякі. Деякі, небагато, але деякі є. А заохочуємо одне одного. Йдемо на зібрання. У нас зібрання проходить в суботу, у вас може в неділю. Скажіть, ну, йдемо на зібрання. Ми зможемо там гарно провести час, бути в Божій присутності, поспілкуватися, випити чай, каву, поїсти щось і наповнитися Божим Словом. Після цього я вірю, що твоє життя, воно змінюється. Заохочуйте людей приходити на зібрання, допомагайте їм. Вас там всі люблять, Бог тебе любить, Бог тебе чекає, щоб ти прийшов до Нього і прославив Його, поспівав для Нього і сказав Йому, який Він величний і всемогутній, і розповів Йому те, що є в твоєму серці. Приходь до Нього, приходь на зібрання. Це чудовий час для твого життя, і це наповнить тебе, дасть тебе силу Божу на весь цей тиждень. Воно зарядить тебе Божою енергією. Знаходьте слова, друзі, не слова докору, а слова, написано заохочення, щоб люди, вони приходили на зібрання. І, звичайно, ваше зібрання повинно було місцем затишку, місцем миру, місцем, де люди зможуть дійсно зустрічатися з Господом і насолоджуватися Його присутністю. І я вас запрошую, друзі, попереду у нас субота, неділя, вихідні, і ваша церква, вона збирається на вихідних, наша церква збирається на вихідних, тож не лишайтеся вдома, а прийдіть на зібрання. І не просто прийдіть самі, а заохочте когось, подзвоніть комусь, напишіть комусь, хто не приходив останні декілька разів, і заохочте його приходити на зібрання. Просто запаліть його, що йому важливо там бути, що це буде чудовий час, скажіть йому щось. І якщо ви в Чернівцях і ви не маєте ще церкви, то ми запрошуємо вас на наші зібрання, які проходять кожної суботи об одинадцятій годині на вулиці Чкалова, двадцять два А. Приходьте, у нас чудова атмосфера, ви точно зустрінетесь і зануритесь у Божу присутність, поспілкуєтеся з братами і сестрами. У нас є гарячий чай і кава, навіть якщо не буде світла, чай і кава гарячі будуть. Тож ми запрошуємо вас на наше зібрання, чи обов'язково підіть на своє зібрання і обов'язково когось заохочте прийти разом з вами. Хай Бог вас благословить. І давайте ми помолимось, друзі. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за цей новий шлях, який Ти відкрив нам для, до себе. І сьогодні, приймаючи те, що зробив для нас Ісус Христос, ми знаємо, що ми виправдані, ми знаємо, що ми маємо Твою праведність, Наші гріхи, вони зруйновані, і ми знаємо, що ми можемо сміливо приходити у Твою присутність. Більше того, ми знаємо, що Ти нас там чекаєш. Тож ми сміливо йдемо до Тебе. І я молюся і прошу Тебе, щоб Ти допоміг нам непохитно триматися тою надією, яку ми сповідуємо, тому що ми знаємо, що Ти вірний Бог. І допоможи нам продовжувати стояти на Твоєму слові і довіряти Тобі, і не піддаватися на спокуси ворога, на обман ворога, но пильнувати і не давати йому ніякого місця у нашому житті. Допоможи нам бути на зібранні у цьому вихід, у цих вихідних і наповнюватися Твоєю славою, Твоєю присутністю. І я дякую Тобі за те, що Ти допомагаєш нам і змінюєш наше життя, великий всемогутній Господь. Алілуя! Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог вірний, Він діє у вашому житті, Він піклується про вас і Він чекає вас на зібранні. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тож всяка хвороба, неміч, біль я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть. Я проголошую, що ваше тіло було оздоровлено через рани Ісуса Христа. Тож прийміть своє зцілення і скажіть: я приймаю моє зцілення зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Боже надприроднє фінансове благословіння для вас, мудрість для вас і мудрість у всіх справах, у всьому, що ви будете робити. Хай Господь дасть вам, ну, влаштує для вас все, що вам необхідно, і допоможе вам у всіх ваших справах. Хай Його воля виконується у вашому житті. І ми благословляємо нашу країну, ми молимося за Україну, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо мир, звільнення всіх наших територій. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони зазнають поразки. І ворог наляканий, в страху тікає від нас в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо наше військо і проголошуємо Божий захист над кожним нашим солдатом, офіцером, над всім нашим військом. Ми благословляємо керівництво нашої країни. Ми проголошуємо мудрість і сміливість. І дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам, всемогутній Господь. Ми благословляємо нашу країну у цей день і дякуємо Тобі, Ісусе. Слава Тобі і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Слава Господу! Дякую, друзі, що були з нами сьогодні. Вірю, що це слово, воно вас підбадьорило, і це слово допоможе вам змінити своє життя і бути на вихідних на вашому зібранні, спілкуватися з братами і сестрами і заохочувати інших приходити. Слава Господу! Нагадую вам, що ця програма і попередні, вони є на YouTube каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте дзвоник, вподобайки, підбадьоритесь Божим Словом і діліться цим ефіром. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програму нашу в аудіоформаті. І я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями, благословенних вихідних, і побачимось з вами вже на наступному тижні. З Господом! До зустрічі!